Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, вісімнадцятого серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Дебеславцівська гімназія отримала шкільний автобус.
Ми дуже чекали на автобус.
У Коломиї відбувся фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Спорткомплекс «Просто неба» відкрили у Коломиї.
Більше ста сорока вправ можна виконувати на цьому майданчику.
Про це та інше детальніше. Ветеранська справа двадцять двадцять п'ять. У Коломийській міській раді триває прийом заявок на конкурс стартапів та бізнес-ідей. У владі просять скористатися нагодою отримати кошти на розвиток власної справи усіх ветеранів та ветеранок. Деталі від керівниці управління економіки Інни Ткачук.
У квітні Коломийська міська рада затвердила стратегію розвитку ветеранської політики. Одним із основних напрямків є підтримка ветеранського бізнесу, розповідає керівниця управління економіки Інна Ткачук.
І, відповідно, ми а, розробили порядок проведення конкурсу стартапів для ветеранів, ветеранська справа, які будуть, е, цей конкурс буде діяти на території нашої громади.
Конкурс стартапів «Ветеранська справа» розпочався восьмого серпня. У його межах переможці отримають кошти з міського бюджету. Скористатися такою пропозицією можуть ветерани, які мають власну справу, або ті, хто лише хоче її розпочати.
Це або діючі ветерани, або ветеранки, які вже мають бізнес, або ті ветерани і ветеранки, які е, хочуть розпочати власну справу, е, хочуть створити якусь підприємницьку діяльність. Для участі допускаються це ветерани, ветеранки, члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени родин загиблих, померлих внаслідок війни.
Особливих вимог до конкурсантів немає, щоправда, певні обмеження таки є, продовжує Інна Ткачук.
Звичайно, що там не допускаються ті, які юридичні особи визнані банкрутами, ті, які бізнес-ідея спрямована на виробництво алкогольних чи тютюнових виробів і так далі. Але здебільшого так це стосується для всіх жителів нашої громади, ветеранів та ветеранок.
Максимальна сума фінансової підтримки з місцевого бюджету на реалізацію бізнесових ідей ветеранів та ветеранок – триста тисяч гривень.
Комісія може вибрати і, наприклад, на бізнес-план сімдесят тисяч, так, йому вистачить, от, а там комусь тридцять. Бюджетом передбачено триста тисяч гривень безпосередньо на цей захід, на проведення стартапу «Ветеранська справа». Документи можна подавати безпосередньо в управління економіки. А спеціалісти управління економіки надають будь-яку консультаційну допомогу. Ми поможемо, підскажемо в написанні заяви та бізнес-плану. А які потрібно документи подати? Це, перш за все, це заява, Безпосередньо учасника на конкурс, це копію паспорта та ідентифікаційного коду, це сам бізнес-план розписаний, і також копія свідоцтва про участь у бойових діях, так, копія одруження, якщо подає документ, подає заявку дружина ветерана, так, або чоловік ветеранки, копія свідоцтва про народження, якщо подає заявку безпосередньо батьки ветерана, так, і копія, якщо подає заявку член родин, на жаль, загиблих, померлих, то копія свідоцтва про смерть.
Взяти участь у конкурсі можуть ветерани та ветеранки, які зареєстровані і проживають у Коломийській громаді. Зробити це можна протягом шістдесяти календарних днів до восьмого жовтня.
Дебеславцівська гімназія отримала шкільний автобус. Такий транспорт був дуже потрібний, адже до тамтешнього навчального закладу потребували підвезення сімдесят три дитини. Новий школярик Матеївецькій громаді вручила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ми дуже чекали на автобус. Нарешті це сталося. Тепер наші діти будуть дуже вчасно на уроки приїжджати, тому що майже половина дітей проживають за межею пішохідної доступності, тобто більше ніж два кілометри до школи.
Попередньо було укладено договір з перевізником, який забезпечував підвіз. Тепер це вже такий комфортабельний, відповідно до вимог, до умов для дитини.
Наші діточки щасливі, вони навіть сьогоднішнього дня починали вже навчання. Сказали, що нам першого вересня чекати не треба, раз у нас буде такий автобус.
Цього року наша Івано-Франківська область отримала найбільший за весь період шкільних автобусів для наших дітей. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що саме і для вашої територіальної громади буде новесенький шкільний автобус, школярик для підвезення дітей. Тішуся, що маю можливість з вами зустрітися і хочу подякувати особливо вам за підтримку Збройних сил України.
Цим всім ми завдякуємо нашим воїнам-захисникам, тому що завдяки їм ми можемо отримати такі подарунки.
Це автобус не тільки для навчання підвезення дітей, а також для дозвілля, щоб наші діточки мали можливість відпочити.
Танцівники з семи областей країни з'їхались до Коломиї. Тут взяли участь у дев'ятому всеукраїнському відкритому фестивалі народної хореографії «Покутські витоки». Впродовж двох днів учасники демонстрували барвистість костюмів та вправність хореографічних рухів.
двадцять вісім колективів зі всієї України продемонстрували понад півсотні номерів на дев'ятому всеукраїнському відкритому фестивалі народної хореографії «Покутські витоки». Серед гостей фестивалю зразковий ансамбль танцю «Полісяночка» із Рівного. Його керівниця Євгенія Жемчугова каже, мріяли потрапити до Коломиї. На головній сцені фестивалю представили традиційний поліський танець.
Зразковий ансамбль «Полісяночка» має вже більше тридцяти п'яти років. От ми існуємо на Створювались як підготовчі студії при заслуженому ансамблі танцю «Полісянка». От, а потім через певний час ми стали самостійною одиницею. Ми ще в тому році е, бачили, що такий фестиваль є, і хотіли приїхати раніше, але просто в нас на той момент не було можливості, тому що в літній час. А в цьому році ми спеціально готувалися і підлаштовували все таким чином, щоб саме приїхати до вас в Коломию. Хотіли відмітитись тим, що ми не тільки Полісся вміємо танцювати, і привезли постановку Валерія Васькова. У нас була колись співпраця з ансамблем танцю «Смеречина» з Вижниці. І він нам зробив подарунок заслуженому ансамблю танцю «Полісянка» подарунок «Барви Буковини». І от ми привезли барви Буковини зараз сюди.
Засновниця фестивалю, заслужена діячка мистецтва України Мирослава Воротняк зазначає, головною метою покутських витоків є популяризація народної хореографії.
Всі стилі активно популяризуються, а народний танець має таку якусь, на жаль, навіть в теперішній час має таку маленьку нішу, і ми захотіли його ширше розкрити, розпопуляризувати. Якби я цим не горіла, я би цим не займалася, тому що це є не для заробляння грошей і не для життя. Це суто, от я горю цим, і тому я цим і займаюся. А мабуть, через те, що я горю і запалюю таким же чином і діток. Бо тому що інакше їх, ну чим я можу їх затягнути? Зацікавити лише народним танцем, показати, що саме це цінно, це Україна, це є українське, це є наше. І, від, і цим ми відрізняємося від інших націй.
Під час фестивалю колективи не просто демонстрували свою майстерність, а змагалися за головний приз. Оцінювало виступи колективів журі, яке очолив заслужений артист України, балетмейстер Івано-Франківського національного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Володимир Петрик.
Зараз такі тяжкі часи, часи, які зараз, на жаль, є в Україні. Я думаю, що це є малесенький такий ковточок того свіжого повітря, який дає оцим людям, що це все витримати. Все-таки це мистецтво, ну, культура, вона є культурою завжди. І культура – це є нація. Це є в першу чергу, її треба підтримати. Що молоде покоління, воно впізнає оцю Україну через музику, власне. Зараз вона, я вам скажу, переживає не найгірший свій час. Зараз от в культуру, власне, українську, в корінь її дуже багато керівників вливається. Навіть є колективи, які займалися в свій час сучасним танцем, але зараз вони перейшли все-таки в народну хореографію. Це є також великий плюс для України, щоб пізнати це все. Власне, через музику, через танець, через пісню.
Саме цінне це те, що зберегли нам наші предки, тому що фантазії в хореографів працюють неперевершено. Але головне – це знайти ці старовинні, стародавні танці, які залишили нам наші предки. І на основі цього матеріалу розвинути саме народний танець і його таким чином популяризувати і показати для нас.
Начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна додає, для Коломиї фестиваль «Покутські витоки» має особливу цінність.
Ми тішимося, що Коломия не відстає від популяризації народного танцю, адже в нас є чудові колективи, починаючи з Покуття, Дивограй, Сварга, зовсім юний колектив Покутяночка, також наші сусіди з Нижньовербізької територіальної громади, з П'ядицької територіальної громади та з інших громад нашої Івано-Франківської області. Дуже багато, знаєте, стає питань, що час такий, фестиваль, а звідки берете гроші, краще гроші на Зе Се У. То можу чітко сказати, що фестиваль на опіці управління культури, Палацу культури та мистецтв «Народний дім», сервісного центру закладів культури, і з бюджету не потрачено жодної копійки на проведення фестивалю, бо все робиться людським ресурсом, але є важлива складова, гроші, зібрані з фестивалю, будуть передані на сімдесят сьому бригаду. Тому кожен наш фестиваль, кожен наш захід – це в першу чергу є підтримка наших Збройних сил України. Це є важливою складовою кожного нашого заходу.
Завершився фестиваль спільним виконанням коломийки, в якому взяли участь усі колективи. За підсумками голосування журі нагороди отримали близько п'ятнадцяти ансамблів, а гран-прі у розмірі десяти тисяч гривень отримав львівський колектив «Полуничка». Також грошові нагороди по п'ять тисяч гривень отримали колективи «Над Прутом» з Чернівців та «Полісяночка» з Рівного. Щодо благодійності, на фестивалі вдалося зібрати майже двадцять сім тисяч гривень, які будуть передані на потреби Зе Се У.
Українські стронгмени провели тренування просто неба у Коломиї. Відбулося це на відкритті інклюзивного спортивного майданчика «Стронг Воркаут». Реалізація такої ініціативи стала можливою завдяки співпраці громадської організації «Федерація стронгмену України», туристичного комплексу «Буковель» та Коломийської міської ради. Інклюзивна спортивна зала під відкритим небом знаходиться біля Шевченківського озера у Коломиї. Майданчик створений насамперед для ветеранів та людей з інвалідністю, щоб вони мали змогу тренуватися і відновлюватися.
Ну що, зайняли свої позиції? Поїхали!
Раз, два.
Діти та ветерани виконують комплекс вправ під керівництвом знаних українських стронгменів Василя Вірастюка, Сергія Конюшка та Олександра Лашина. Тренування відбувається просто неба на новенькому майданчику «Стронг Воркаут». Саме так називається спортивний комплекс, який облаштували поблизу Коломийського Шевченківського озера. Він обладнаний сучасними тренажерами та безпечним м'яким гумовим покриттям, щоб кожен, незалежно від фізичних можливостей, міг тренуватися комфортно. Тут зможе займатися будь-хто, і діти, і дорослі, але в першу чергу він призначений для фізичного відновлення та реабілітації ветеранів. Ті, хто вже спробували займатися тут, кажуть, Коломиї бракувало такого спецкомплексу.
Я е, по собі знаю, що таке відновлюватись. Я поранений у двадцять другому році був, поранення важке було. Такі майданчики дуже важливі. Хотів би, щоб представники інших організацій залучали на таке ветеранів, адже ветеранам важко буде вибиратись з домівок своїх і працювати над собою.
Всім таким, як я, це дуже корисно і дуже дякую за це. Я тут вже приїжджаю неоднократно, хочу, щоб таких майданчиків було більше.
Нам дуже подобається. Це дуже гарна інвестиція у здоров'я всіх.
Комплекс Strong Workout – це два десятки тренажерів, на яких можна виконувати півтори сотні вправ. Цікаво, що на майданчику розмістили інформаційний стенд. Просканувавши ку ар-код, відвідувачі отримують відеоінструкцію тренування.
Кожен, хто хоче потренуватись, може навести телефон і побачити, як робити цю або іншу вправу.
Майданчик Strong Workout з'явився у Коломиї завдяки співпраці громадської організації Федерація стронгмени України, туристичного комплексу «Буковель» та Коломийської міської ради.
Приїхав Василь Вірастюк і запропонував, що є шість таких комплексів на нашу область. Чи готова Коломия взяти участь? Я, звичайно, згодився. Ми виділили на це сто тисяч гривень. Полігон «Екологія» виконав будівельні роботи, зробили ці доріжки, лавочки, освітлення. Приїхали спеціалісти, які встановили майданчик, покриття.
Наша ідея, наше втілення, наша розробка федерації. Маємо таку можливість, маємо таке щастя відкривати такий Strong Workout комплекс. Доступність для ветеранів і військовослужбовців.
Цей проект був започаткований ще взимку двадцять п'ятого року завдяки синергії міських громад, ентузіазму федерації та коштам туристичного комплексу «Буковель» ми маємо майже повноцінні спортивні зали під відкритим небом. Це комплекс, який складається із двадцяти тренажерів і охоплює всі групи м'язів. Більше ста сорока вправ можна виконувати на цьому майданчику, але найголовніше в теперішній час, що це є інклюзивний спортивний майданчик. Це наша вдячність захисникам, які повернулись із фронту і які мають можливість регулярно тренуватися і займатися фізичною культурою і спортом на таких майданчиках.
Відкриваючи інклюзивний спорткомплекс «Просто небо» біля Шевченківського озера, місцева влада зобов'язалася проводити тут різноманітні активності та змагання для ветеранів.
Федерація проводить багато заходів комплексних для ветеранів військовослужбовців по всій Україні, і тому для нас це важливо – дати можливість тренуватися тим, хто хоче, тим, хто має бажання, вмотивований, а тут ще й можливість під відкритим небом, де абсолютно не потрібно е, ні за що платити.
Такого типу спортивних комплексів досі у Коломиї не було. До слова, на Прикарпатті таких майданчиків відкрили шість. У Івано-Франківську, Заболотові Коломиї, Надвірній Калуші та Галичі.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.